Закрита риносептопластика – це небезпечно. Хірург оперує всліпу, він не бачить, що де оперувати. Це твердження, яке я побачив в інтернеті від одного з хірургів, який займається риносептопластикою. Відповідним чином він займається відкритими риносептопластиками. Закрита риносептопластика може сприйматися як такий легкий варіант для тільки якихось легких зональних впливів на зовнішній ніс. Але правда в тому, що це одна з самих складних оперативних втручань в пластичній хірургії в цілому. Я пластичний хірург Павло Денищук з більше як 30-річним досвідом роботи, співзасновник клініки ANACOSMA, і на моєму YouTube-каналі все про пластичну хірургію чесно і відверто. Я думаю, ви можете підтвердити це лайками і коментарями. А що таке закрита риносептопластика насправді? Хочу сказати, що це метод, який в всьому світі визначається як один з самих топових таких впливів на зовнішній ніс для корекції будь-якої структури і будь-якої складності. Я, до речі, хочу сказати про себе, що я включив в свій арсенал закритий метод риносептопластики, коли я більше, мабуть, 8 років пропрацював над носом, і я робив тільки відкриту риносептопластику. Коли я вивчив детально всі анатомічні структури в ділянці зовнішнього носа, внутрішніх структур, тільки я тоді наважився після відповідних навчань, курсів робити закритий підхід. А якщо хірург тільки після інституту починає оперувати ніс, звичайно, відкритим методом, він буде рекламувати свій метод і буде всякими якимись такими моментами витягувати свої можливості, принижуючи інші технології. Але я думаю, що прийде час, коли той же ж хірург, який там починає принижувати від закриту риносептопластику, він зрозуміє і буде використовувати свій арсенал, відповідним чином набуде досвіду, буде використовувати і закриту риносептопластику також, тому що він зрозуміє, що це набагато менш травматичний підхід. Після закритої риносептопластики набагато менший період відновлення, набагато менше оніміння кінчика носу. І ці всі моменти дають можливість для пацієнту швидше відновитися після операції, дають можливість для пацієнта отримати результат з мінімумом якихось наслідків і тим більше з відсутністю будь-яких слідів в ділянці зовнішнього носу. Звичайно, ви не можете прийти до хірурга, який практикує риносептопластику, і заявити йому, що я хочу закриту риносептопластику. Тому що більшість хірургів, як правило, практикують відкритий метод. Чому? Тому що так простіше, тому що так легше. І Для них менше ризиків, тому що вони, можливо, ще не зовсім впевнено себе почувають при використанні закритих технологій. Запрошують лор-хірурга для того, щоб прооперувати внутрішні структури. Але при тому хочу сказати, що для пластичного хірурга, який взявся за роботу в ділянці зовнішнього носу, він має оперувати як зовнішній ніс, так і внутрішні структури. Тому що потім не добереш крайнього, хто винний, що сталося, чому пацієнт не дихає носом. А якщо це роблено в одних руках, то є з кого і запитати. І є відповідальність за результат, відповідно, зовнішнього носу, за носове дихання, для того, щоб зробити це все важливо в одних руках. І хірург має володіти цими технологіями. Хочу відмітити, що в клініці ANACOSMA підхід дуже чіткий. Ми відповідаємо не тільки за зовнішній ніс, будемо ставити на перше місце для пацієнта функціональний стан носу, функціональне дихання носом. І це крайне важливо. І в мене, до речі, пацієнти можуть сказати мені, що деякі говорять, що ой, доктор, та з носом я вже привикла так дихати, а давайте мені тільки зробіть зовнішній ніс. Нічого подібного. Ми обстежуємо, робимо КТ носа, я їй показую, які зміни у вас в ділянці внутрішніх структур, і як їх потрібно обов'язково ліквідувати, ці порушення. Чому? Тому що з часом ці порушення будуть більше наростати. А інколи, коли пацієнтка, наприклад, хоче з великого носу і не дихаючого носу зробити маленький ніс, але каже, давайте не будемо ми робити там нічого всередині, мені тільки зробіть маленький ніс. Я говорю, здравствуйте, а як це буде так виглядати? Ви маєте красивий носик, і носик цей не дихає. Ви собі уявляєте, що це? То в мене він так погано дихає. Я говорю, ну давайте ми зробимо по уму. Має він бути красивим і він має бути дихаючим. Це такий підхід мій, і в моїх руках я це обов'язково маю зробити. Ну, відповідним чином хочу сказати, які покази до закритої риносептопластики. Це будь-які зміни в ділянці зовнішнього носу, які потребують корекції. Це в ділянці кінчика носика, це в ділянці спинки носа, це внутрішні структури носа. Все можна зробити закритим підходом. Є певні нюанси, які я роблю відкритим методом, і я пацієнта попереджую про це, що я піду закритим методом. Це післятравматичні, як правило, результати, коли дуже змінені деформуючі частини, потрібно робити широку реконструкцію всіх кісткової, хрящової частини, ми тоді забираємо реберний хрящ. І в цій ситуації нам потрібно, можливо, буде дійсно відкрити ніс, щоб зробити повну реконструкцію відповідного носу. І то я попереджую, хоча я дивлюся, що я ніби можу зробити це закритим методом, але ми з пацієнтом можемо обговорити, що якщо в мене буде необхідність, я буду відкривати цей ніс. Пацієнт погоджується, він говорить, як правило, доктор, я вам довіряю, робіть так, як вам буде краще. Тобто в моїх руках є обов'язково варіант закритого підходу до носу, і при необхідності я можу відкрити і робити вже всі ці нюанси і відновлювати реконструктивно ніс і відкритим методом. До речі, дуже важливий момент, коли є пацієнти з повторними риносептопластиками. Як правило, це повторні ситуації, коли пацієнт незадоволений результатом. І тут варіант може бути двоякий. Це може бути та ситуація, коли потребується дійсно відкритий підхід, коли я маю робити реконструктивний підхід, мені треба, знову ж таки, я говорив, забрати хрящ або з вуха, забрати фасцію, або з ребра брати хрящ. Але бувають ситуації, коли дійсно є виражені зміни по повторному носику, і я бачу, що лишній підхід, лишня травма носу може зашкодити більше і може бути непрогнозований результат. І я її зроблю закритим методом, таку камуфляжну корекцію носу, не проводячи великих відшарувань тканин, які можуть зробити непередбачуваний результат в майбутньому. І я це якраз буду робити, знову ж таки, використовуючи закритий метод. Це можуть бути з однієї, з двох ніздр підходи, і я цим самим, використовуючи різні матеріали, зроблю так, щоб пацієнт відмітив покращення, суттєве покращення свого зовнішнього носу, якраз використовуючи закриті технології. Чому закрито? Тому що ми мінімально травмуємо нос, ми мінімально даємо якусь причину для ризику непередбачуваного результату. Це якраз, знову ж таки, закритий підхід. Ось такі варіанти також бувають. Ну і хочу зразу ж сказати, що сам підхід до оперативного втручання, відкритий, закритий, він не повинен обиратися пацієнтом. Він, як правило, обирається хірургом, виходячи з тієї ситуації, яка є у пацієнта. Так, в моїх руках це буде в більшості випадків це закритий підхід. Але якщо буде потрібно, і пацієнт хоче тільки закритий, а я кажу, ні, треба відкритий, то це буде відкритий. Ну і потрібно сказати, якщо в моїх руках я можу зробити пацієнту закриту риносептопластику, я оберу цей метод. Гірше, коли пацієнт приходить до лікаря, а хірург такого вибору не може надати і буде пропонувати тільки відкритий метод, наприклад. В хірурга має бути арсенал доступів, арсенал хірургічного втручання будь-який, як відкритий, так і закритий. Це визначається досвідом. Ну ось, в принципі, все, що я хотів сказати вам за такі підходи, закритий, відкритий метод. До речі, напишіть мені в коментарях, хто яким методом оперувався, як у вас було відновлення, які ви результати отримали. Це буде цікаво для мене. Якщо у вас є запитання, задавайте. Це буде також цікаво і для всіх наших глядачів. Діліться своїм досвідом. А так, я дякую, що ви обрали український контент. Будьте здорові! Незалежності від того, оперували ви носика чи не оперували. Удачі вам!